Обрізка шовковиці. По-перше, бачимо, наскільки відрізняються у нас гілки від сіянців. Типу, якщо ми купляємо щеплену шовковицю, ось у нас іде місце щеплення, то, по-перше, у нас зовсім інші гілки, у нас зовсім інші такі ось плодові шпорці, які відходять. Ось в цій частині у нас і буде цвіт, в цій частині у нас і буде шовковиця. Вона буде не отут, вона буде не отут, а вона на отаких ось маленьких відходженнях. Відповідно, для того, щоб її стримувати в рості, хоч би якось і стимулювати ріст от плодових утворень, так як в минулому році ми робили зріз, ми отримали ось гілочку, яку ми вкорочуємо. Відповідно, ми вкорочуємо тут верхівку, для того, щоб ця частина так само завантажувалася плодовою. Обрізати так, щоб зовсім вона перестала у вас рости, у вас не вийде, як би ви того не хотіли, але принаймні стримувати її в рості це можливо. І обрізкою стимулювати завантаження плодовими гілочками. Тож, от, будь ласка, зберігайте собі коротенька інформація. Всім гарного дня!